Одного мудреця запитали, чому на вашому обличчі непомітно слідів суму? Він відповів: у мене немає нічого того, про втрату чого варто було б сумувати. От скажіть мені, будь ласка, невже можна взагалі не журитись ні про що?
Загалом це гарний стан.
Так? Тобто ви вважаєте, що можна?
Можна.
Не дивлячись на те, що стільки скорботи навколо?
А це тому, що незбутні всілякі надії, так.
Надії, мрії. Тобто наперед вибудовую щось таке незбутнє, а потім впадаю в розпач.
Так.
А як мені не вибудовувати? Як не сподіватись на щось? Як мені... Як? Хіба це можливо? Це вже не людина.
Чому не людина?
Ну, я ж якісь плани вибудовую, правильно?
Навіщо?
Ось це цікаве запитання. Ну, ніби життя наше це там, я не знаю, крок за кроком. Щось ти там вибудовуєш плани.
Куди? Куди ти вибудовуєш? Не потрібно нічого вибудовувати. Як є, так є. Щось посунеться, посунулось, щось зупинилось, зупиниться.
Ось так можна жити?
Так. І це не обмеження, це не від слабкості, це від мудрості.
Так?
Так.
Тобто все, що дається, мені дається. Я здивований, що просто якось ми дитинство весь час мріяли про цілі.
Ну, в дитинстві нам хочеться бігати, як маленькі діти, з кутка в куток, туди-сюди і все.
Інакше ми не зростаємо.
Безцільно.
Так, і в якийсь момент ви кажете, це зростання мусить припинитися, має початись інше зростання.
Так.
Так?
Так, більш внутрішній.
А всередині ось ця от мудрість, яку я набуваю, вона...
А вона тебе тихенько стримує.
Ще раз, у чому ця моя внутрішня мудрість, до якої я приходжу з роками? У чому вона?
Куди бігти? Заради чого?
Я маю відповідати на це запитання чи ні?
А в тебе немає відповіді.
А я мушу її шукати чи ні?
Ти будеш шукати. Поки ти будеш її шукати, ти будеш бігати.
Так.
А потім поволі з часом, у міру того, наскільки ти переконаєшся, що нікуди гнатися, ти будеш спинятися.
І це правильно.
І це правильно.
Правильно?
Так.
І чого тоді я чекаю? Я спинився.
Ти нічого не чекаєш. Ти просто бачиш, що жодний рух не може змінити спокій.
Тобто я приходжу до стану спокою?
Так. І внутрішньо, і зовнішньо.
Останнє запитання. Що ви називаєте спокоєм, до якого я приходжу?
Коли немає спонуки до руху.
Ну тоді що таке рух? Ну що це таке?
Бажання змінити свій стан.
Тобто правильна думка не змінювати свій стан, от що є, то є.
Так що?
<laughs> Сьогодні ви мене перевертаєте, ну що поробиш?
Ну, нічого, нічого не вдієш.
Так. А що з цією фразою «світ божевільний, який навіє людству сон золотий», все ось це, що з цим висловом взагалі?
Це кому?
Ну, взагалі ось це от.
Для чого тобі зводити з розуму світ? Нехай вони просто зрозуміють, що анулювання свого егоїзму перед Творцем є найвищим нашим рухом.
Ось до цього ми приходимо.
Так.
Це і є спокій.
Так.
Це і називається, що ми приводимо Творця в цей світ.
Так.